14 лютого у світі відзначається Міжнародний день дарування книг. В бібліотеках організовуються збори книг. Ці книги ми звертаємося до тих людей, хто придбав книги у магазинах. Дайте друге життя вашій книзі, якщо ви її прочитали. Принесіть її до бібліотеки, і тоді цю книгу зможуть прочитати ще не одне покоління читачів. У торік до бібліотеки загалом надійшло понад 1300 примірників таких подарованих книг. Протягом тижня вже маємо близько 20 книг. Це видання, які будуть доступні тим читачам, які сьогодні не можуть купити книгу або шукають книгу, яка є дуже в обмеженому накладі. Ми із вдячністю приймаємо усі подарунки. Ми навіть приймаємо російську літературу в подарунок, тому що ми її пускаємо на макулатуру. Наявність книги у бібліотеці – це спосіб поширення і донесення до читачів друкованого слова.